Напередодні найхолоднішого сезону року лікарі, експерти, чиновники Міністерства охорони здоров'я вирішили разом перевірити якість українських ліків.
Протягом 2013 року нами було надано 21 розпорядження про повну заборону лікарських засобів в зв'язку з тим, що методика, яка була затверджена Міністерством охорони здоров'я, на сьогодні не відтворюється.
Питання до чиновників виникало чи не у кожного. Наприклад, чому на вітчизняному фармацевтичному ринку існує безліч препаратів, які лікарі виписують пацієнтам для лікування опіків та при інсульті.
Актовегін. У 2012 році його було куплено на 332 мільйони гривень. Жодної терапевтичної дії не підтверджено. Хто несе відповідальність за це все?
А от і справді знайти тих, хто пустив у обіг такі примарні препарати, практично неможливо.
Адвоката, адвокат позов до народного депутата, народный депутат на генерального прокурора, генеральный прокурор МОЗ, и вот будет такое предписание. И смотрите, что дальше. Дальше вы ко мне придете со своим препаратом. А я скажу: я не могу, да вы что, это такое, это же такое сложное.
На такі звинувачення чиновники лише знизують плечима, мовляв, документи є, дозволи є, препарати до використання готові.
Це є етап гармонізації, і дійсно певні норми на сьогоднішній день переглядаються і вони враховуються.
Якщо МОЗ, як завжди, не може підтвердити якість препаратів, українцям лише залишається добровільно ризикувати своїм здоров'ям. Дар'я Сува, Артем Кутасов, «Соціальна країна».